Стартовий свисток арбітра і наш поєдинок розпочато, друзі. Стандарт штрафний саме для господарів. Розіграли цей стандарт на правому фланзі. Набирає швидкість Шусть. Навісна передача на ближню стійку, але низько, але не проходить цей пас. Бобіта, Бобіта, Бобіта вириває цей м'яч. Штрафному майданчику. Удар! Гол! Навісна передача на ближню стійку. Вибиває кулаками Пірожок. Знову навісна передача, цього разу вже десь на дальню стійку і з м'ячем. Ще лівіше. Сенько. Сенько, забігання від Тимошенко. Тимошенко. Штрафний майданчик. Рудницький пробиває по воротах, але не влучає. Половині поля Чорноморця два, окрім голкіпера Діназа. Навісна передача, штрафний майданчик. Скидка під удар. Цього разу Ворона пробиває по воротах. Слідує передача. Там штрафний майданчик. Так, навісна передача, штрафний майданчик. Хто перший на м'ячі? Бобіто пробиває м'яч, залітає в сітку воріт, але перед цим було піднято прапорець за бокової саме для Діназа. Вкидання вперед Рудницький вже в штрафному майданчику. Рудницький обігрує захисника, віддає передачу, можна забивати, а це другий м'яч, друзі. Вибиваючи м'яч кулаками, а ось і перша жовта картка в нашій зустрічі. І отримує її саме Ілля Лебедь. Ну, здається, все ж таки за розмови. Так, всі, знову ж таки, окрім Чернецького, на половині поля саме Чорноморця цього разу. Удар по воротах, м'яч забирає до рук голкіпер. Набирає швидкість, там відкривається Рудницький, але передача йде на лівий фланг. Удар по воротах. Ні, навіть це передача Рудницький. Спроба удару від Фатьянова, але проблеми у Діназа. Це і три саме гравці через Ходака. Той навіщо штрафний майданчик? Там на дальній стійці лише один гравець Чорноморця, два на футбольному полі Юрій Кондратюк, але арбітр вважає, що без порушення правила. Ось навісна передача на дальню стійку. Чернецький сейв. Чебоненко на правому фланзі підхоплює м'яч. Намагається втікти від Тимошенко. Чебоненко. Навісна передача! Голкіпер Діназа. І одразу сильно вперед. Пенькний, Пенькний програє боротьбу.
Чіпляв він Лебедя за руку і закидання вперед на Бобіту, друзі, але на цьому лунає фінальний свісток Максима Поліщука, який свідчить про те, що Діназ здобуває перемогу над одеським Чорноморцем два з рахунком два нуль.